Розкажіть мені, будь ласка, а де ми зараз знаходимось? Що це за приміщення?
Це е, виставковий зал мого домашнього музею. От. Тут знаходяться в основному керамічні роботи і е, роботи із дерева. От. Е, ну, деякі картини теж, тут штук тридцять-сорок картин. Їх не можна показувати, тому що нема місця. От. Е, стільки. Це треба п'ять будинків таких, щоб розвішати половину цих робіт. От. Е, І я знову ж таки говорю, що це залишки тих робіт, що сховані в підвалі в мене. От. От. Є ще в мене е, бомбосховище, і там теж музей. От. Так що ми можемо попасти е, після того, як нас е, сюди росіяни е, прийшли, от, е, я відновив бомбосховище і там зробив музей е, під бомбами, так сказати. От, там ховалися, три сім'ї ховалися, коли сюди росіяни зайшли. Чи ні, куди. Один, один, е, ну от, бачиш, живопис, живопис, мов, міг би зробити е, е,
Значить, ви в дитинстві малювали? Хай покаже.
ну, член, от, каже, скульптури, це е, е, ніби інопланетяни зробили.